От, жильці теж на нашій стороні, тому що вони хочуть, щоб об'єкт був переданий в комунальну власність, і в процесі, коли об'єкт буде переданий в комунальну власність, вони мають право собі приватизувати це житло. Я прошу вибачення. Так. Вони роблять різну продукцію, розумієте, а різна продукція має свою класифікацію.
Тобто
Угу.
сучасні там оператори, не оператори, як сказати, виробники мобільної техніки, я так розумію, вони не, це не та сама сфера, що рації. Вони ж, Оріон робив, по-моєму, останній раз 200 рацій, по-моєму, для пакистанських танків.
Не однотипно.
Це була остання така гуртова їхня робота.
Ну, то це засоби зв'язку. Вони це роблять. І вони роблять для Єгипту, вони робили для В'єтнаму, вони робили ще. Здається, Ірак чи Іран.
Для Індії робив.
Для Індії вони робили, да.
Ага. Це ще вже мається на увазі, в 2000-х роках?
Так. Вони це роблять. І до сьогоднішнього дня це роблять. От зараз чекаємо фінансову звітність бухгалтерську по підсумку 2011 року. По попередніх даних вони закінчили 2011 рік беззбитково. Не знаю, скільки там прибутків, але це, що беззбитково, це я можу сьогодні вже стверджувати.
Це вперше за багато років чи то так традиційно?
Ну, це, знаєте, так, було 2-3 роки збитково, потім беззбитково, потім далі збитково. В чому вся складність? Оцей радіозв'язок, який вони роблять, в першу чергу на військову техніку, і цей зв'язок може бути і може використовуватися в нас на Україні. Це органи внутрішніх справ, це залізниця, це прикордонні війська. Але це всі ці організації, вони фінансуються із державного бюджету. А державне фінансування не передбачуване.
Так.
І тому ризики є великі. І більше того, структури, які фінансуються з державного бюджету, вони не можуть робити передоплату. Вони можуть тільки здійснювати проплату за фактично виконану продукцію.
Це специфіка. По факту.
Тримати кошти.
А для того, щоб виготовити цю продукцію, треба купити багато
Комплектуючих, зрозуміло, потрібні обігові кошти.
комплектуючих і складових і в інших країнах. А для цього треба вилучати свої обігові кошти, а їх нема. А якщо вони контактують і мають угоди укладені, скажімо, з тим же Єгиптом чи іншими країнами, значить там є передоплата. І вони за рахунок передоплати Здійснюють закупівлю комплектуючих і складових для тієї продукції.
А як котирується їхня продукція на світовому ринку взагалі?
Ну, скажімо так, якщо є попит на ню, і якщо є реалізація, то вона використовується і користується попитом в цих країнах.
Дешево, якісно. А який сегмент, якщо вам відомо, взагалі не займає от наш завод в цьому виробництві цих рацій чи як радіозв'язку? Чи не можете сказати?
По Україні?
В Україні, а в світі тоді?
Ну, по Україні аналогів нема. В світі є. Але в порівнянні я боюсь бути неточним. Це треба їх питати, вони більше моніторять цю ситуацію і, напевно, володіють інформацією.
Зрозуміло.
У 2014 році закінчити приватизацію як соціально-економічний проект. Але сказати, що після 2014 року не буде приватизації тих чи інших об'єктів державної власності, це неправильно. Це як проект. Довести рівень чи частку державної власності до певного відсотка, а потім, скажімо, десь якісь поодинокі випадки в всіх розвинутих країнах непоодинокі випадки є, що держава от такий-то об'єкт включає перелік і здійснює приватизацію. Це вже одиничні будуть випадки. І це до великі підприємства.
А як це?
А там оці всі малі структури треба завершити до 2014 року. І в інших країнах, якщо державі треба, то й держава і купляє для себе той чи інший суб'єкт господарювання.
Угу.
Значить, той процес безперервний.
І з приватної власності цей процес, він завжди має оборот. І він триває. Але як проект його треба завершити. Більше того, я собі думаю, що потім можна навіть не користуватися словом приватизація, бо як проект він буде завершений, а користуватися словом відчуження державної власності.
Ще скажіть кілька слів, якщо можна, по спиртзаводах. Там кажуть,
Ну, я скажу так, що на сьогоднішній день всі спиртзаводи війшли в Укрспирт, є одна юридична особа, орган управління є Міністерство аграрної політики і продовольства, так, і всі наші спиртзаводи є в переліку об'єктів, які заборонені до приватизації.
це державне, це не приватне.
І все.
Вони в державній формі власності.
Державна форма власності на всі. І вони заборонені на сьогодні до приватизації. Що буде завтра, побачимо.
Чи вони працюють?
Періодично. Одні працюють інтенсивніше, інші, скажімо, там Бучач давно вже не працює.
І не всі, та.
Зарубинці, я знаю, то починає працювати, то зупиняється.
Ну, це не в нашій сфері, і десь коментувати причини і події, які проходять кругом спиртзаводів, я не беру на себе такої відповідальності. Але це те, що вони в переліку і не підлягають приватизації, це я стверджую. Якісний, окремі роблять, дуже якісний, супер. Чи він називається там люкс.
Угу.
От, це.
За радянських часів спирт і тютюн були основні статті доходу бюджету. Заборонених до приватизації підприємств. Дякую.
Видео. На полном, значит, просто канал так передают звук, что вообще ничего не разберешь. Мы слышим хорошо. Вот и там надо все есть. У вас там слышно? Тут точно так же,
Погано чути, не було там.
Их вообще не разберешь вообще. Когда они кричат «задавайте вопрос», тогда слышно, а когда он там отвечает, ничего вообще не слышно. Даже ж не разберешь, о чем он говорит.
Підприємство «Оріон». На ньому працювало кілька тисяч людей. Державна частка там складає 96%. Це підприємство виставляли на торги уже 11 разів, але так його і не продали. Основна причина в тому, що покупець має бути промисловим інвестором. Скажіть, будь ласка, наскільки нова державна програма приватизації буде враховувати інтереси таких підприємств? Дякую.
Відоме підприємство Тернопільське «Оріон», і якраз нова програма приватизації змінить вимоги до того, що покупець має бути обов'язково промисловим інвестором. По-друге, зміниться вимоги про те, що саме ціна, за якою оцінює обсяг майна.